Вітаю вас, шановні глядачі. Олег Тягнибок, кандидат на посаду президента України і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», гість нашої студії. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, пані Наталю. Вітаю, товариство.
Верховна Рада нещодавно прийняла меморандум про порозуміння і мир. Вага цього документа, я знаю, що ваша політична сила не підтримала цього документа. Чому? І реакція сепаратистів, якою б вона мала бути і чи вона логічна?
Дуже дякую. Те, що «Свобода» не підтримала цей меморандум, підтверджують останні події нашу правоту. Бо насправді цей меморандум абсолютно не вирішував питання зупинення російської агресії, а тим більше зупинення бандитських дій сепаратистів і терористів. Я взагалі з самого початку був категоричний противник ведення будь-яких переговорів, а тим більше підписування будь-яких документів з сепаратистами і терористами. Бо сепаратисти – це є громадяни України, які мріють про те, щоб частину території України приєднати до Російської Федерації. Вони себе не бачать разом з Україною. То що з ними говорити? З ними
Те, що їх вас не засмучило, те, що їх підтримувала велика частина мешканців східних областей.
невелика частина. В...
Зараз вже невелика, спочатку, як
Ні, з самого початку насправді це було приблизно десять-дванадцять відсотків. І е, це є природній відсоток. Звісно, що на Донбасі живе певна категорія людей, яка ностальгує за Радянським Союзом, для якої Путін – це є їхній цар, Бог, президент. І, звісно, що ті люди ніколи себе не ідентифікували з українською державою. Але навіть на початку цього конфлікту близько вісімдесят відсотків мешканців українського Донбасу навіть для себе питання іншого не ставили, ніж планувати своє майбутнє з українською державою. Так, вони були незадоволені і є незадоволені теперішньою ситуацією в країні. Але ж вони ж то так само розуміють, що проблема сьогодні в економіці і в політичних взаємостосунках не через теперішню владу, яка буквально тільки кілька місяців, а через їхній же ж вибір. Бо чотири роки поспіль ми мали президента, який обирався саме їхніми, в першу чергу, голосами, з мотивацією, що давайте вибираємо Януковича, може він і поганий, може він і жулік, і бандит, але ж він наш. Він донецький парень, давайте ми того донецького парня оберемо. І от цікаво, зараз зверніть увагу, багато хто з них, ну навіть не з простих громадян, а з тої так званої донецької еліти, говорить дуже активно про децентралізацію влади. Ми, в принципі, теж за децентралізацію, просто у нас різне розуміння тої децентралізації. Але ж саме вони Разом з Януковичем ту владу централізували. Саме вони й докупи її збивали.
Придумали це.
Чому? Бо їм було потрібно, щоб з київського центрального бюджету можна було максимально дерибанити державні кошти. Тому їм потрібна була централізація. Коли вони тепер втратили таку можливість, тепер вже кажуть про децентралізацію, щоб то саме дерибанення грошей вже робити не з київського центрального бюджету, а з донецького чи з луганського бюджету. В нашому ж розумінні децентралізація, вона повинна дійсно відбутися за рахунок зміни повноважень в бюджетно-фінансовій сфері, формування бюджету знизу до гори, але не в інтересах олігархів, які сьогодні, до речі, на Донбасі торгуються отою ситуацією і фактично виторговують в Києва чи якісь свої бюджетні певні преференції, чи якусь, можливо, політичну посаду. А нам потрібна децентралізація, щоб покращилася ситуація для територіальної громади, для кожного конкретного громадянина, а не для олігарха чи чиновника, чи можновладця. Так ось, звертаючись, якщо дозволите, за той е, меморандум. Тобто я не вважаю, що з сепаратистами, я не говорю про громаду Донецька, а про сепаратистів. Не можна ні про що говорити, бо вони не бачать свого майбутнього в Україні. З ними хіба можна говорити про майбутнє Росії, але для того не треба меморандумів підписувати. Тому е, з сепаратистами і з терористами мала би бути коротка розмова. Має бути нарешті завершена антитерористична операція. Вчорашні події, які просто обурюють, коли загинуло волинські хлопці.
І сьогоднішнє зранку теж.
Чому, чому немає реакції, чому немає відповіді? І сьогодні я зараз, чесно кажучи, сиджу як на голках, тому що в тому батальйоні «Донбас» служить дуже багато наших свободівців. З Донецької, з Харківської, з Луганської областей.
Є повідомлення тільки про поранення, поки що про жертви.
Ну, є дев'ять поранених, є дев'ять поранених, але в різного, різного ступеня важкості. Та зрештою, навіть якщо наші поранені, та я не тільки за наших, я за всіх переживаю. Але зараз ось ми якраз очікуємо інформацію, бо е, наш центральний штаб знаходиться постійно на зв'язку з нашими патріотами. Ну, сподіваюся, сподіваюся на миттєву реакцію українського війська і українських спецпідрозділів. Ну, бо так не може бути, що ми постійно чекаємо, е, що хтось в нас стріляє, і ми тільки тоді відповідаємо.
Можна вважати, що АТО доходить до завершення? У зв'язку з тими подіями, які вчора, сьогодні.
Ми поки що, пані Наталю, на превеликий жаль, ми поки що маємо гучні заяви наших командирів і керівників, але реальної, реального завершення ми не маємо.
Прошу.
Можливості усі є. Парламент проголосував за усі необхідні закони, майже усі необхідні закони і постанови, які мали би допомогти українському війську повністю забезпечити наших героїв, хлопців, які там воюють, і е, мати можливість завершити ту антитерористичну операцію. Ну, не гнівайтеся, вернуся знову до того меморандуму, щоб люди розуміли, чому ж ми голосували проти.
Прошу.
Тобто, ви бачите, що і ми тоді декларували, що не можна говорити з сепаратистами, бо ті тільки меморандуми їх тільки простимулюють. Так і сталося. Бачите, вони не зупинили їх, а навпаки, вони далі почали вбивати. Коли ми підняли цей меморандум, який нам запропонували, ми зразу сказали, що ніяких документів, які пишуться в Кремлі, а потім передаються сюди партію регіонів, ми підписувати не будемо. Це є перший момент. Другий момент. Коли ми почитали текст того меморандуму, то ми зрозуміли, що тим більше ми не можемо ні підписувати, ні голосувати. Ну, по-перше, в Донецькій і в Луганській області зараз реально почалися етнічні чистки. От те, що ми маємо інформацію, коли вбивають за гасло «Слава Україні», коли вбивають за вишивану сорочку, за український прапор, реально вбивають українців, тому що це українці. Ми маємо в тому числі і записки з погрозами сім'ям наших е, свободівців, все на етнічному ґрунті. Звісно, що там і вбивають не тільки українців, вбивають і не українців, які є патріотами України, але елемент етнічної чистки, так як це починалося в Косово, так як це було під час Другої світової війни, реально присутній сьогодні в Донецькій і в Луганській області. Тобто, якщо підписується якийсь меморандум, там би хоч слово мало бути про то сказано. Ні слова про етнічні чистки. Раз. Друге, в меморандумі ні слова про Крим. Ніби таке враження, що ми вже за проблему Криму забули. Про те, що він є окупований, про те, що його треба повертати, про те, що там же ж в Криму не тільки етнічні чистки українців, але й кримських татар. І то є правдива ситуація. Наступне. Е, якимось чином появляються норми про те, що російській мові будуть надавати якогось окремого статусу.
Ну, не державної.
А ви розумієте, як там хитро написано? Російській мові ми не дамо окремого статусу. І ми зараз не знаємо, що в них в голові. А може в них в голові надати державний статус. Вони кажуть офіційний статус. А ви знаєте, що є рішення тлумачення кілька років тому назад Конституційного суду, коли вже те питання піднімалося, де чітко сказано, що офіційний статус мови рівнозначний державному статусу. Тобто, взагалі, будь-якого додаткового статусу російської мови надавати сьогодні не можна. По-перше, тому що це є вимога Путіна, тому що це Путін вимагає. По-друге, сьогодні нема потреби захищати російськомовне населення, бо їх ніхто реально не ображає тут у нас в Україні. Сьогодні є проблема з україномовним населенням. Статистика вперта річ. тридцять відсотків ефірного часу на телебаченні в Україні – це українська мова, сімдесят відсотків російська. вісімдесят відсотків книгодрукованої продукції, журналів і газет – це російськомовні, двадцять відсотків українською, а в радіоефірі це повна катастрофа. Тільки п'ять відсотків українських пісень. То кого захищати треба? Я не пригадую, чи я приводив приклад, який для мене дуже яскравий вже тут у вас в студії, про Полтаву, коли я був в Полтаві, і мені одна жінка під час зустрічі, мене це дуже вразило, вона встала і каже, я молода жінка, мені там сорок з копійками років, я хочу бути привабливою, красивою, гарно вдягатися для свого чоловіка, для свого мужчини. Вона каже, я хочу, я українка, я хочу прочитати про це в жіночому україномовному журналі. Дайте мені український жіночий журнал про красу, про моду, про кухню і про всяке таке решта. Нема. І вона мені апелює, каже, так мене ж треба захищати. Чому говорять про захист когось?
В своїй країні.
Так, вона каже, от мене, захистіть мене, я в своїй державі.
Я хочу в двадцять першому столітті я хочу читати ту літературу своєю мовою, яка для мене є прийнятливою.
Чи не вважаєте ви, що останні події додали такого спалаху патріотизму? І, напевно, українська мова, от не потрібно законів, певно, тут якийсь природний закон, від, від, коли люди будуть відмовлятися від російської як мови окупанта.
Абсолютно. Ви знаєте, я вам навіть так хочу сказати. Я от зараз повернувся е, до Тернополя, якраз приїхав. Перед тим я був в Херсоні, в Миколаєві, в Дніпропетровській і в Дніпропетровську, в Сумах. Особливо в трьох прикордонних областях, на кордоні були. Е, ви собі не уявляєте, наскільки там піднявся рівень патріотизму. Ви собі просто не уявляєте.
Люди вишиванки почали вишивати масово.
Ви, ні, ре, реально, реально, по-перше, там навіть часом, як людина говорить російською мовою, то вона якось не так говорить російською.
Уже
От ти, от ти спілкуєшся з нею, він говорить з тобою російською мовою, а ти відчуваєш, що в нього український патріотизм аж пре. Тобто в нього по очах видно, в нього по міміці видно, в нього по, по одягу навіть видно, що це є європеєць, українець. І тут вже справа навіть не в мові. Тут вже ця людина чітко для себе розуміє, що завтра, якщо буде потреба, і, і в нього внутрішня потреба є, він перейде на українську мову. І це не буде ніякою силою. Це дуже важливо. Другий момент. Ну, я просто був вражений в тому ж Херсоні, от іду чи в Миколаєві. Раніше, я пригадую, приїжджав в той же ж Миколаїв, в Херсоні трошки легше було, а в Миколаєві завжди там ті комуняки, пікети якісь там організовували і так далі. Ну, така була напружена ситуація. Ну, по-перше, йдеш по Херсону, пам'ятника Леніна нема. Ідеш по Миколаєву, пам'ятника Леніна нема. По тих райцентрах їздиш, без Леніна, без тих всіх, знаєте, радянських тисків і таке інше.
штампів.
І тут так, от іду і, і тільки кожних двадцять секунд. Героям слава, героям слава, героям слава. Тобто люди просто впізнають на вулиці і вітаються слава Україні вже.
Відповідаю.
Тобто там вже, тут вже такого нема.
Прогрес пішов.
Так, абсолютно. Тобто змінилося абсолютно повністю. Люди підходять, усміхнені обличчя, в очах тривога, бо всі переживають, що от щось таке може бути. І далі там танки на вулицях, наші українські хлопці такі підтягнуті, морська піхота, Національна гвардія. Об'їжджав я блокпости, там зустрічався з, з нашими людьми. Надзвичайно потрібно. Вони це все самі облаштовують. Вони не чекають ніякої допомоги ні звідки. Вони не чекають допомоги від держави. Все. Вони самі вже розуміють, що це є от усвідомлення того. Це є наша земля, синьо-жовті прапори на блокпостах, на автомобілях, там всякі вимпелки. Атмосфера українська. Я вам, чесно кажучи, скажу відверто, пані Наталю, отак я набувся того патріотизму, того піднесення на сході України. Приїжджаю сюди до нас в Галичину, а в нас тут тиш і блаж. У нас тут сварки між собою, галицькі, знаєте, ото обсмоктування один одного.
Менталітети є це.
Ага, якщо свій, значить свого треба задусити, свого треба там облаяти, і, і, і от якось нема того відчуття, такий, який є там. Бо там реально фронт боротьби за Україну знаходиться там.
Україна сьогодні формується на Сході.
Ну, я, я, вам, я вам скажу так, що от навіть висновки з тих всіх поїздок зараз по Україні і з тої ситуації, яка сталася в Україні, революція нас всіх поміняла, це вже є абсолютно очевидно.
<laughs> Далі, далі, крок наступний формування.
І воно якось, знаєте, повністю все змінилося, навіть психологічно змінилося. Ми, галичани, які раніше завжди були п'ємонтом революції, ми звикли до того. От ми чомусь думали, що, що і до цього часу ми є, ну, скажімо так, на передовій боротьби. Але ми то є внутрішньо все одно патріотами, ми все одно ведемо то перед, бо будь-яка революція, яка відбувалася в Україні, без галичан, вона би не відбулася. І гасла?
Галичани втомилися від Майдану, очевидно, зараз відпочивають, чи як ви думаєте?
Ну, не зовсім так. Зараз просто переформатування відбулося таким чином, що якщо на початку дев'яностих років фронт боротьби був отут у нас на Заході, потім він перенісся на центр України, ну та ж Революція Гідності, центр боротьби – це Хрещатик, Майдан, серце держави. Ну, хоча ми прекрасно розуміємо, що значна частина людей – це були люди з Галичини, хоча і дуже багато людей були зі Сходу України.
І там ми були.
Але тепер фронт боротьби на східних кордонах України, і це наша заслуга з вами. Галичан. Чому? Тому що ми зуміли за той період часу настільки атмосферу в суспільстві, про українську атмосферу перенести, що коли двадцять років тому назад ми отут були, е, тільки, знаєте, е, проукраїнська ситуація тут за Збручем була, а тепер воно вже на російських кордонах, розумієте?
І нас не чули, не розуміли. Угу.
І ми зараз виконуємо якби функцію такого тилу. І насправді ми повинні просто усвідомити свою місію іншу. От ми як тил повинні забезпечити повністю план мобілізації, ми повинні матеріально-фінансово дати допомогу передовій, ми повинні приймати біженців, і не тільки біженців, але сім'ї наших героїв, які, до речі, ми дуже багато евакуювали, зокрема свободівські сім'ї з Криму, з Донецьку і з Луганська, щоб наші хлопці, які там залишаються, щоб вони чули в безпеці, бо батьків наших патріотів там викрадають. Реально, ми маємо чотири випадки, коли викрадають батьків і потім ті терористи шантажують. Хоча зараз вже відчувається спад тих терористів-сепаратистів, бо вони вже почали вимагати викуп, тобто вони розуміють, що їм скоро прийшов кінець, і вони вже хочуть між собою сваряться, і вони дуже швидко хочуть вирішити питання, вже максимально заробити на тому.
Між собою сварки у них почалися.
І ви знаєте, вже кілька було проривів через російський кордон, україно-російський, вони втікали в сторону Росії, тобто вже десь на завершенні. Тому антитерористична операція має бути зараз дуже жорсткою. Треба їх прихлопнути і, і все знищити. В тому контексті, я би хотів сказати, пані Наталю, у нас дуже важливий момент от для свободи. Коли вчора я був, коли я вертався з, власне, з Херсона і Миколаєва, ми сюди на Тернопільщину їхали через Франківську область, і я заїхав в Коломию. І я згадав, коли зустрічався з коломиянами, коли десять років тому назад, там в Коломиї ми почали писати програму захисту українців. Ну, Свобода, звісно, що мала свою програму, але тоді, це було літо дві тисячі четвертого року, Мені якась людина з Коломиї під час зустрічі сказала, каже, так от дійсно є такі проблеми, може би нам якусь програму, яка би могла нас, українців, захищати. І з того дня я почав об'їжджати різні регіони по всій Україні протягом двох-трьох років. Ми назбирали пропозиції людей, ми питалися, що зараз вас болить. І от коли ми зібрали всі ті пропозиції людей в економічних питаннях, соціальних, національних питаннях, ми їх всіх класифікували, і це і стала програма захисту українців. Коли вперше тоді, років десять, вісім тому назад, ми почали цю програму декларувати, то нас всі дуже сильно критикували. От то не так, то там ілюстрація не то, і там зброя не то, і, і, і економіку не таку ви пропонуєте, і соціалка не така у вас вашої справедливості. Що тепер сталося? Ми побачили, що відсотків вісімдесят того, що написано в нашій програмі, говорили на Майдані. Тобто це були гасла Майдану. Більше того, зараз, от я не лукавлю, пані Наталю, мені дуже приємно, переважна більшість кандидатів в депутати, в президенти, перепрошую, вони говорять нашою програмою. То, що вони навіть самі років два-три критикували, вони сьогодні нашими тезами, навіть нашими словами говорять.
Почули.
І повірте, для мене це є дуже великий позитив, бо це значить, що та ідея, яку ми започаткували, яку ми сформували, вона виявляється живуча.
Вона...
Тобто для нас же що важливо, немає значення.
Вони все розуміють, так?
Зараз, знаєте, немає значення. Бо для нас важливо не добитися влади. Нас, нам важливо використати владу як інструмент побудови такої держави і такого суспільства, як написано в нашій програмі. І коли зараз наша програма стала востребована не тільки тут на Заході, але й по всій Україні, коли її вже майже викладають за державну програму, або, наприклад, там прем'єр-міністр висловлює наші позиції, от останні, останні моменти, то, то, що Свобода десять років довбала, з дня в день ми говорили, Росія газ має продавати Європі не на е, західному кордоні України, а на східному кордоні України, щоб плату за транзит ми брали не з Росії, бо Росія нам платить лише один і сім долара за сто кілометрів на тисячу кубометрів газу, а ми маємо брати в Німеччині, в Данії і інші.
Майже як за свою територію.
Чому? Тому що, чому? Тому що Росії потрібні природні газові сховища, які в нас тут є на Сході. І тоді е, Європа нам буде серйозні кошти платити за модернізацію нашої газотранспортної системи. Ми це десять років вкладували цю думку, ідею, нас не слухали, нас критикували, нам казали, що все дурня, що ми не розуміємо нічого в економіці. Тут бах, два дні назад вже прем'єр-міністр каже, ми ухвалили рішення, все, ми будемо жорстко ставити Росії ультиматум, хай вони продають газ Європі на східному кордоні ДАФ, а не на західному. Бачите, мені приємно. Значить, наша ідея, так, воно є, бо значить дотиснули.
Результат вашої праці. У нас, у нас дуже мало, буквально дві хвилинки, трошки менше до завершення. Чому люди мають голосувати за вас і, власне, за вашу політичну силу? Бо далі неминучі парламентські вибори. В будь-якому випадку ваша політична сила планує туди увійти. Прошу.
Ну, звісно, що ми за те, щоб відбулися дострокові парламентські вибори, причому бажано, щоб вже були на новій виборчій системі, це пропорційна система за відкритими списками. Треба скорочувати кількість депутатів до трьохсот, щонайменше.
Скасувати депутатську недоторканність і дуже важливо встановити норму про право громади просто, дуже просто і зрозуміло відкликати депутатів, право відкликання. І парламент бажано вже обирати навіть цього року, не відтягувати. Парламент сьогодні по своїй суті не відповідає настроям людей. От три дні тому назад, ви собі не можете уявити, наскільки було велике моє обурення, коли я вношу постанову, щоб тих поранених бійців на Східному фронті лікували не в жахливих умовах військово-польового шпиталю, а я запропонував, щоб їх лікували в Феофанії, там, де лікуються найвищі посадові особи. Ну, могли трошки потіснитися. двісті п'ять голосів, уявляєте собі, це просто обурює. Тобто не захотіли навіть дати можливість, щоб в нормальних умовах е, хорошої лікарні і е, відповідної реабілітації е, піднімали на ноги наших бійців. Я думаю, що в четвер буде знов сесія, ми, ми просто, як то кажуть, там дотиснемо і отримаємо відповідні рішення. Тому і парламент має бути новий. А чому за «Свободу» голосувати, за представника «Свободи»? Ну це ж очевидно, коротко, тому що ми є принципові, ми є послідовні, ми маємо свою ідеологію.
Коротко.
Олег Тягнибок – це не є Олег Тягнибок. Олег Тягнибок – це є команда людей. І голосуючи сьогодні за мене, ви інвестуєте в ідею. От я маю певні життєві цінності, і ви самі маєте ті життєві цінності.
Дякую.
Голосуйте за ті свої життєві цінності, бо тоді майбутній президент, хто б ним не був, він буде рахуватися з вашими поглядами.
Дякую. Олег Тягнибок був гостем нашої студії. Вам робити вибір. На все добре.
До побачення.